Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Бориспіль». 18 січня до Центральної районної лікарні було доставлено 38-річного жителя Чернігівської області з термічними опіками обличчя і рук. До медичного закладу терміново виїхали правоохоронці. Після спілкування з потерпілим стало відомо, що хлопець на території колишнього сміттєзвалища в селі Проліски отримав опіки від спалаху невідомого походження. На місці події працівники міліції встановили, що чоловік опікся внаслідок загоряння газу метану, що витік з ґрунту через погодні умови. 20 січня на автодорозі Київ-Ревне при повороті на село Гора 31-річний водій автомобіля ЗАЗ почав здійснювати поворот ліворуч, не пропустив зустрічну автівку «Шевроле Круз». В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій ЗАЗу отримав травми різної тяжкості та був доставлений до лікарні. 23 січня на вулиці Котовського в місті Борисполі водій автомобіля «Шкода» на нерегульованому перехресті збив пішохода. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 57-річну жінку доставлено до лікарні із забиттями та травмами різної тяжкості. Цього ж дня на 6-му кілометрі автодороги Київ-Дніпропетровськ водій автомобіля «Volkswagen», рухаючись у напрямку столиці, не врахував дорожньої обстановки, в результаті чого допустив зіткнення зі стоячим автомобілем «ДАФ». Через дорожньо-транспортну пригоду водія «Volkswagen» госпіталізовано до реанімаційного відділення лікарні. Не дивлячись на всі намагання лікарів, врятувати 31-річного чоловіка не вдалося. Він помер наступного дня. 24 січня водій автомобіля «Ford Escort», рухаючись у напрямку міста Києва поблизу будинку номер 35 на вулиці Київський шлях, збив пішохода. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 23-річна жителька села Старе потрапила до лікарні з закритою травмою живота. 28 січня в селі Проців на території дачного кооперативу сталася пожежа, під час якої будинок знищено повністю. Під час гасіння було знайдено труп власника домоволодіння. Попередня причина загоряння – несправність пічного опалення. 30 січня з вулиці Горького в місті Бориспіль викрадено автомобіль Toyota Corolla чорного кольору, державний номерний знак Анна Анна 1888 Наталя Сергій. Просимо всіх, кому відома інформація про місце перебування транспортного засобу, повідомити до міліції за телефоном 102 або 6 23 91.
1 лютого в місті Борисполі на перехресті вулиць Київський шлях та Головатого на 45-річного водія таксі напав його пасажир. Чолов'яга був у стані алкогольного сп'яніння. Нападник наніс жертві ножове поранення шиї завдовжки 12 см, глибиною близько 1 см. Наразі життю таксиста нічого не загрожує, а ось пасажир може сісти за грати на термін до 3 років. 2 січня на автодорозі Київ-Золотоноша водій автомобіля ВАЗ не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. На щастя, у дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав. Нині стан вуличних шляхів, залізничних переїздів та автодоріг державного та місцевого значення у Бориспільському районі працівники відділу Державтоінспекції вважають незадовільним. У нашому районі понад 300 кілометрів автодоріг державного та районного значення. Контроль за станом їхнього утримання здійснює сектор організації дорожнього руху Бориспільського відділу ДАІ. Працівники Державтоінспекції вкрай стурбовані незадовільним станом автодоріг, як вуличних, так і шляхів державного значення. В районі можна побачити багато недоліків, які створюють небезпеку дорожнього руху. Їх працівники Державтоінспекції виявляють під час оперативної роботи та на комісійних оглядах вулично-шляхової мережі. Це, наприклад, розбиті узбіччя, де машина може отримати значні ушкодження при паркуванні. Відсутність нормативної видимості дорожніх знаків, насамперед через дерева та кущі. Подекуди на шляхах спостерігається колійність, повздовжні ями, потрапивши в які автомобіль стає некерованим. Згідно з правилами дорожнього руху, водій має право на безпечне і комфортне пересування і рух свого транспортного засобу. Тому він може фіксувати свої технічні пошкодження шляхом виклику Державтоінспекції. Все це буде документуватися, на підставі чого людина може звернутися в судові органи для компенсації збитків, які були завдані несправною дорогою. Крім того, супутньою причиною ДТП може бути негативний стан доріг. Для цього інспектором ДАІ фіксується наявний стан, складаються відповідні документи відносно власника автодороги. На підставі цих документів господар автомобіля звертається до суду. Кожен водій має право самостійно звертатися до органів місцевого самоврядування для того, щоб відновити свої права і забезпечити всі ті зручні умови, які прописані законодавством. Державтоінспекція, в свою чергу, вживає заходи, які передбачені її повноваженнями відповідно до статті 52 Закону України про дорожній рух. А саме, з початку року при здійсненні нагляду за станом утримання автомобільних шляхів, вулиць та залізничних переїздів працівники Бориспільського відділу ДАІ за порушення, виявлені під час обстеження вулично-шляхової мережі, притягнули до адміністративної відповідальності дві посадові особи Бориспільської філії районного дорожнього управління за порушення норм і стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху, за статтями 140 та 188 зі значком 28 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Штраф за дані порушення складає від 255 до 1360 гривень. Відділ ДАІ Бориспільського міськвідділу і надалі буде вживати заходи, які передбачені її повноваженнями для покращення стану утримання автомобільних шляхів.